Як побороти звичку пити солодкі напої? Найпростіший і найдієвіший спосіб, але він не дуже кайфовий, це просто ізолювати себе від солодких напоїв. Ну, не дуже це спрацьовує, бо буває таке, що солодкі напої купує хтось інший, хто живе з нами, або ви просто проходите повз магазин і не можете собі відмовити у бажанні купити солодкий напій. Тому краще спробувати спосіб номер 2. Дозволяти собі пити солодкі напої, але не тоді, коли ви просто хочете щось випити, а коли ви хочете поїсти, відпочити, тобто сприймати солодкі напої не як щось, чим ви вгамовуєте свою спрагу, а сприймати солодкі напої як прийом їжі. Натомість біля вас постійно повинна бути вода, просто на відстані витягнутої руки, просто постійно 24 години на добу. І коли вам хочеться пити, то вибором номер 1 повинна бути звичайна вода. Якщо після цього вам ще щось хочеться, да, вам хочеться солодку воду, ну ок, але це вже буде після звичайної води, і це буде не для того, щоб вгамувати спрагу, а це буде як прийом їжі. Ну, хочеться перекусити, ок, перекусуйте. Ну і нарешті, що тут ще можна порадити, вода, звичайно, вона має безліч смаків. Її смак залежить від кислотності, від мінералізації, від виробника. Тож не можна сказати, що вам просто не подобається звичайна вода. Бо усю воду, яку можна купити у вашому супермаркеті, ви гарантовано ще не куштували. Займіться цим, скуштуйте. Можливо, в якогось наступного виробника ви отримаєте той смак, який буде саме ваш, і ви почнете із задоволенням пити саме цю воду.